Днями у Києві в атмосферному ресторанному закладі Normal Art Restaurant відбувся перший захід нової спільноти України. Цю спільноту заснували дві громадські діячки – аромапсихолог Дар'я Сан та психолог Анна Фесенко. Основна мета їхньої діяльності – підтримка психоемоційного стану українців, благодійність, створення простору для розвитку і розкриття потенціалу кожного учасника, а також об'єднати найкращих спеціалістів із різних сфер діяльності. Під час заходу спільнота разом з головою Міжнародного фонду «Місія миру» Діною Держаковою розпочали збір на 20 дронів для окремого козацького підрозділу «Спас». Також відбувся розіграш подарунків від експертів спільноти Інги Лібеги, Валентини Штаненко, Дар'ї Сан, Анни Фесенко, Анжели Кузьменко та Тетяни Краснянської. Усі гості, у яких є домашні тварини, отримали сертифікати на знижку від партнера спільноти Pups and Cups Grooming Cafe. Крім того, на заході сомельє Олександр Благополучний провів дегустацію вина від партнера спільноти Наталії Бурлаченко, генерального директора компанії Big Wines, бренд-амбасадора міжнародної групи компанії Vinos de la Luz. У числі прекрасних учасниць заходу були і експерти нової спільноти України. Медійними партнерами виступили ІА «Оперативна Україна Інфо» та «Правда Ньюс». Приєднуйтесь до нової спільноти України, і на вас чекає багато цікавих, розважальних, розвиваючих та соціальних заходів.
Розкажіть про вашу організацію, які її цілі та основна мета.
Основна мета – це, авжеж, підтримувати українців, і чоловіків, і жінок, і дітей. Тому наша цільова аудиторія – це взагалі всі українці. Хтось може сказати, що це нереально, неможливо, але завдяки тому, що у нас будуть експерти зі всіх сфер життя, ми можемо закрити дуже багато питань. На нашій платформі ми будемо представляти найкращих експертів з різних сфер життя. І ще наша мета – це вже ж розширювати кругозор, розвиватися, підтримувати один одного.
Сьогодні ви організували чудовий захід. Розкажіть, власне, про нього.
Це наша перша зустріч. 1 березня ми створили цю спільноту, і сьогодні ми перший раз зустрічаємося з експертами, з учасниками нашої спільноти. Це такий нетворкінг. Але нетворкінг, і ми вирішили прямо сьогодні зробити благодійний збір для бійців окремого підрозділу, козацького підрозділу «Спас». Ми збираємо сьогодні на 20 дронів. Там сума приблизно 8 тисяч доларів, і ми дуже сподіваємося, що в найближчі дні ми зберемо цю суму.
Цю організацію ми створили з Дар'єю Сан, вона моя партнерка. І нашою метою є підтримка українців в різних сферах життя. І насамперед психічний стан, психоемоційний. Ми підтримуємо переселенців, біженців, українців, яким потрібна допомога. Також у нас є високопрофесійні експерти, які є експерти спільноти, які також будуть допомагати людям кожен в своїй сфері. Сьогодні відбувся перший захід, на якому ми знайомилися, був нетворкінг. Кожний учасник заходу представлявся, розказував, хто він, що він, чим він може бути корисним для спільноти і для українців в цілому. І таким чином ми збираємо біля себе тих людей, резонансних людей, людей, які схожі з нами по цінностям, по меті. І ми будемо об'єднувати людей, посилюватися і будувати нову країну.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!